Що перше впадає вам на думку, коли вам кажуть "велика чорна палка"? Правильно, клеєвий стержень чорного кольору. Длинный і чорний, і товстенький. Для клеєвих пістолетів. Якщо що, є тонший. Все, пауза. Так, шашлик уже несуть. І так, ніхто не ожидає. Володимир, який займається електронікою. Вуаля! <laughs> Знаєш, що таке? Да, це вішалка. Я додому собі заказав. Хто хоче таку саму, коротше, це просто тупо отакі трубочки. Ну, вони покрашені, так що не поржавіють, в принципі. Трубочки конструктор, їх там багато. Хто не поняв, там багато трубок. Із цих трубок складається отака ось стойка для вішалка для одежі. Я думаю, буде актуально, тим більше ми не любимо на тремпеля вішати одежу. При вході поставимо, і хай собі буде та вішалка. Кому треба таку вішалку, можу теж заказати. Коротше, у мене постачальників є. І так, продовження приходу від Володимира. Значить, хача! Диви яка! Вже по весу я чую, що це вещь. Я по весу чувствую. То ти чув, як воно гупнуло? Нормальна вещь така, ну, масивненька, то есть чувствується, що. О, оранжевая ручка. Диви яка. О, темка. Подсветочкою. Баси. Тут отдельно бас є. Це цікаво. О, управління ззаду. Перемикач, мікрофон проводний, флешечки, як завжди, все. Поняв?
Вау.
І я ж кажу, окремо тут бас є. Можна бас включати.
І тут качественна подсветка прям. Да.
Да-да-да, терти огірки. Так, давай. Стоп! Забув сказати, мікрофон проводний теж в комплекті йде. Кріпіжа для нього тут нема на колонці, но мікрофон іде, ось о, мікрофон проводний. І ось провід до нього йде в комплекті. Так що не спокойтесь за мікрофон, поспівати буде над чим на природі.